Доброго ранку! Давайте справді зробимо цей ранок добрим, не чекаючи на суперновини чи знак Всесвіту. Метеорит, здається, вже був. Так що піднімаємо настрій прямо зараз, в прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Як же хочеться, щоб нарешті настали мирні дні, ми вас розважали і вітали з різними святами. От, наприклад, сьогодні День землі, День книги, День англійської мови. Так що good morning. А, ні, це німецька. Добре, тоді good morning. А ще уявіть собі, День шансу. І якщо у ваших руках є ось такі от лотерейні білети «Лото Забава», то ви вже святкуєте День шансу. І ваш шанс може перетворитися на 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну і як тут за ці виграші, за наші лотерейні зустрічі не подякувати тим, хто зараз боронить нашу батьківщину? Але і ми давайте не будемо забувати про них. І не будемо втомлюватись донатити. Благодійна лотерея «Дар». QR-код, який зараз бачите на екрані, будете його бачити впродовж цієї програми. Скануємо його, купуємо квитки, граємо і допомагаємо. Звичайно, це не гарантія того, що завтра все зміниться, але це гарантія допомоги ЗСУ. Отже, вперед до перемоги. І ми відкриваємо розіграш 1224-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. Це означає, що діставайте свої білети і ручки, щоб записувати виграшні номери. На часі у нас розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень.
І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, Великодні свята продовжуються, і ми бажаємо вам перемоги і свята в душі. І, звичайно, удачі у цьому розіграші. Попрошу вімкнути лототрон. І з нетерпінням чекаємо на кульку. І це кулька під номером 32. Наступна кулька, кулька під номером 46. Ще одна кулька, кулька під номером 18. Кулька під номером 37. Кулька під номером 68. Кулька під номером 28. Розіграш парочка має 4 категорії виграшів. Найбільший виграш, нагадую, не варто про це забувати, 300 тисяч гривень. Кулька під номером 2. До речі, кожна парочка складається з двох пірамідок. Кулька під номером 65. А кожна пірамідка – це шанс на виграш. Кулька під номером 36. І я з хвилюванням, як завжди, підходжу до свого робочого комп'ютеру, щоб дізнатися про результати розіграшу. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, а от головний приз, на жаль, втримався на кону. Але, на щастя, наступного тиражу на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Ну що ж, наш виграшний марафон продовжується. І сьогодні, можливо, буде зірвано джекпот. Все можливо, це гра. Якщо ж джекпот втримається на кону, то гарантовано буде зірвано 190 тисяч гривень. Без цього не закінчиться гра. А взагалі-то може статися і те, і інше. А от минулого тиражу 190 тисяч гривень між собою розділили одразу два головні переможці, два щасливчики із Франківщини і Сум. І от їхні історії.
Перша історія. Пан Володимир на Франківщині будує газопровід. Йому 65 років. 10 років грає в Лото Забава. І ось цього разу він вирішив купити 4 білети Лото Забава. Але розповсюджувачка щось не зрозуміла і вибила йому 5. Він сказав, нехай так і залишається. Можливо, це доля, щаслива доля, можливо, це знак. Так воно і сталося. Він отримав 5 білетів, 4 були виграшні, а п'ятий, той самий п'ятий, був супер виграшним. І він виграв 95 тисяч гривень. Так що, шановні, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Наступна історія. Пан Юрій, який також виграв 95 тисяч гривень. Він із Сум, йому 49 років. В Лото Забава грає лише 2 роки. Почав грати, тому що в Лото Забава грає його кохана дружина. Тепер вони грають разом, мріють виграти 1 мільйон і купити квартиру. Отож, я іще раз вітаю головних переможців минулого тиражу і також вітаю їхніх дружин. До речі, цікаво, що дружина пана Володимира не вірила про те, що він виграє, а от дружина пана Юрія, навпаки, дуже вірила. Так що, шановні, прислухайтеся і підтримуйте своїх рідних і близьких. Хто знає, можливо, сьогодні ви виграєте 190 тисяч гривень, а завтра вже 1 мільйон. Хоча чому завтра? Це можна зробити і сьогодні. І ми відкриваємо основний розіграш «Велика гра». Отож, всім удачі, велика гра 1224 тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». Завдячуючи Лото Забава Україні вже народилося 428 мільйонерів, і нехай їх буде більше. А я ще раз бажаю всім удачі і попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером 6. Колька під номером 5. Колька під номером 55. Колька під номером 12. Колька під номером 25.
Колька під номером 23. Я уважно читаю сценарій, який мені написала наша чарівна сценарістка пані Світлана, де вона мене просить не забути нагадати, що лотерейні білети «Лото Забава» ви зможете придбати на точках продажу. Колька під номером 61, також в мобільному додатку, а також на автозаправках. Колька під номером 9. Колька під номером 41. Щасливе число 13. Колька під номером 13. Колька під номером 50. Колька під номером 4. Інформація про автозаправку, де ви зможете придбати лотерейні білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей МСЛ. Це такі автозаправки, як ВОК, Клоберсем і Мото. Колька під номером 63. Колька під номером 3. Наступна колька, колька під номером 2. Колька під номером 51. Колька під номером 45. Наступна колька під номером 31. Купуючи білети «Лото Забава», не забувайте і про інші лотереї МСЛ, а саме «Дар», «Каре» і «Переможна четвірка».
Кулька під номером 17. Велика гра триває. Декілька слів про лотерею «Переможна четвірка». В цій лотереї ключову роль грають кольори, жовто-блакитні кольори. І ця лотерея, яка дарує вам шанс виграти 500 000 гривень. Кулька під номером 57. Велика гра триває. І ще раз нагадаю про благодійну лотерею «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Збройних сил України. Наступна кулька, кулька під номером 54. Велика гра триває. А я далі про благодійну лотерею «Дар». Це також ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Виграти і допомогти нашій армії. Кулька під номером 40. Велика гра триває. Завдяки Лото Забава в Україні народилося 428 мільйонерів. З нетерпінням чекаємо на наступного 429-го мільйонера Лото Забава. Колька під номером 46. Велика гра триває. У великій грі на вас чекають. Головний виграш 190 тисяч гривень. Ви пам'ятаєте історії про двох головних переможців минулого тиражу, які розділили між собою 190 тисяч гривень. Кулька під номером 75. Велика гра триває. Йдемо далі. Два головні переможці минулого тиражу розділили між собою 190 тисяч гривень, і кожен з них виграв по 95 тисяч гривень. Кулька під номером 20. Велика гра триває. Сьогодні знову на вас чекає головний виграш 190 тисяч гривень. Ну і, звичайно, чекає і дуже чекає на вас наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень. Поспішає кулька під номером 60. Велика гра триває. Будьте, будь ласка, уважні, не пропускайте номери кульок, що випадають з цього лототрону. Хоча, наголошую, ви можете подивитися нас у запису у будь-який вигідний і зручний для вас день. Кулька під номером 48. Велика гра триває. Чекаємо на головного переможця. У нас не закінчиться гра до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас суперправила. Кулька під номером 10. Велика гра триває. На вас чекає 190 тисяч гривень і наш джекпот 1 мільйон гривень.
Колька під номером 11. Велика гра триває. Хто стане головним переможцем? Велика гра продовжується. Вона поки що не зупиняється, вона триває і зростає інтрига сьогоднішньої великої гри, сьогоднішнього розіграшу. Колька під номером 35. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Вінницькій області. Номер щасливого лотерейного білета 0012021. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень. Браво!
Лото Забава.
Шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем 190 тисяч гривень. З вашої сторони чекаємо, щоб ви не затягували, а якомога швидше зателефонували на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити вам ваш виграш. А зараз звертаюся, знову звертаюся до всіх шанувальників Лото Забава. Панове, пані та панове, рівно за тиждень на вас знову чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Я не знаю, як ви, а я вже з нетерпінням чекаю знову на зустріч із вами рівно за тиждень. Телеканал Апостроф ТВ, сторінка Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. Отже, грайте і вигравайте. Грайте і допомагайте. Благодійна лотерея «Дар». Це допомога Збройним силам України. Рівно за тиждень ми з вами знову побачимося. Це ті 20 хвилин, коли зупиняється час, і ми насолоджуємося грою. А давайте будемо насолоджуватись не тільки грою, а життям. Адже ми разом велика, непереможна родина. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам! До зустрічі рівно за тиждень!
Лото Забава.